Христос Воскрес! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Івана. Це 8 глава з 51 по 59 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повік не побачить смерть. Юдеї йому сказали: тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер і пророки. А ти кажеш, хто берегтиме моє слово, смерти повік не зазнає. Невже ти більше, ніж Авраам, наш батько, який помер, і пророки, що померли? Кого ти себе робиш? Ісус відповів: якщо я сам себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, він Бог наш, він мене прославляє. Та ви його не знаєте, я ж його знаю. Якби я сказав, що його не знаю, я би був такий, як ви, брехун. Та я його знаю й бережу його слова. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що побачить день мій, і він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали: 50 років ще не маєш, і ти бачив Авраама. Сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. І сягнули по камінні, щоб кинути на нього. Та Ісус пройшов серед них і вийшов з храму. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, розбираючи сьогоднішнє Євангеліє, якщо ми подивимося, Христос звертається і каже: істинно, істинно кажу вам, хто зберігає моє слово, не побачить смерти повік. Ісус використовує тут ідіому «Амен, амен», що вказує на урочисту присягу. Вона зустрічається в Танаху в контексті завітних обіцянок. Зокрема, можемо це прочитати в книзі Второзаконня в 27 главі. Слова «зберегти моє слово», яке говорить Христос, перегукується з певною ідеєю шмор міцвот, тобто зберігати заповіді, яка є центральною в юдейській побожності. Але Ісус говорить не про заповідь, їх зберігання, а про Його Слово, ототожнюючи його з джерелом життя. Це є зазіхання на прерогативу Бога, бо в Танаху лише Ягве і є тим, хто дає життя і смерть. І сказали до нього юдеї: тепер ми довідали, що ти біса маєш. Авраам умер і пророки, а ти кажеш, хто зберігає моє слово, не зазнає смерти повік. Чи ти більше, ніж Авраам, отець наш, що вмер, і пророки вмерли, ким ти себе вважаєш? Це класична реакція в юдейському диспуті. Питання, яке викликає непослідовність або претензію. Якщо хтось ставить себе вище Авраама, то це претензія на месійність, месіанство або навіть на божественність. В єврейській традиції Авраам є Авіну, тобто батько наш.
Тобто архетип віри, з яким порівнюються всі інші праведники. Ніхто не перевищує Авраама, крім самого Господа Бога. Тому такі слова Ісуса Христа є досить промовисті. Ісус відповів: «Коли я сам себе славлю, слава моя ніщо. Мій Отець, той, що послав мене, той, про якого ви кажете, що він Бог ваш. Та ви його не знаєте, а я його знаю. І коли я скажу не знаю його, буду неправдомовець, як ви. Але я його знаю і слово його зберігаю». Тут Ісус знову говорить про глибокий особливий зв'язок з Господом Богом, тобто з Отцем, якого юдеї називають формально, але не пізнали глибоко. У єврейській традиції знати Бога означає жити в союзі з Ним, бути йому рівним у заповідях і серці. Ісус вважає себе за це значення в глибокому значенні. Я його знаю так, як знає син Отця. Це є досить глибокі слова, сказані Ісусом Христом. А Авраам ваш батько радів би, що побачить день мій, і побачив, і зрадів. Це вірш має юдейське тло у традиційному такому розумінні мідрашу. У кількох рабинах цей текст, наприклад, згадується, наприклад, Берешіт Рабин в 44 главі, 12 стих. Згадується, що Авраам мав откровення про Месію або про майбутнє спасіння цілого Ізраїлю. Наприклад, згідно з Тархумом Йонатана, під час жертвоприношення Ісака Авраам побачив дні Месії. Отже, Ісус апелює до того, що Він і є той Месій, якого бачив Авраам у духовному откровенні. Юдеї ж до нього сказали тоді: «Тоді ще немає й 50 років, а ти бачив Авраама». Їхнє запитання має такий саркастичний відтінок. Ісус молодий, а претендує на зв'язок із Авраамом, що жив 2000 років тому. Це суперечить не лише хронології, але й законам реальності. За винятком, якщо Ісус не людина, а в звичному сенсі. Тут розгортається така апофатичне обличчя Ісуса, що Він інший, ніж просто пророк. Ісус сказав їм на це: «Істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є». Це є кульмінація «я є». Ісус не сказав, що був до Авраама, а в розумінні «я є», тобто тепер, є поза часом. Це пряма така алюзія на ім'я Боже з Виходу. Це 3 книга, 14 стих.
Ехіех, ехер, ехіех, тобто «Я той, хто є». У Септуагінті це перекладається як «Я є сущий», тобто той, котрий постійно існує. Для нього немає ні минулого, ні майбутнього. Він завжди є. Ісус вважає святе ім'я Бога, яке в юдейській традиції не вимовляється. І це звучить як таке певне блюзнірство з боку євреїв, слухаючи Ісуса Христа, якщо Він не є тим, ким себе називає, тобто, що Він є справді Господь. Тоді взяли каміння, щоб кинути в нього, каже Іван. Ісус же скрився і вийшов із храму посеред них. Згідно книги Левитів, 24 главі, богохульство карається смертю через каменування. Реакція юдеїв засвідчує, що вони чітко зрозуміли претензію Ісуса Христа не на пророчий статус, а на божественність. Це є відвертий момент, де Ісус Христос про себе говорить як про Месію, і що Він є Господом. Отже, Ісус у цій суперечці не просто претендує на авторитет пророка, а Він говорить від імені Господа Бога, вживаючи ім'я «Я є» і говорить про себе. Авраамова віра та бачення Месії – це міст, що поєднує Старий Завіт із Новітом. Ісус апелює до юдейських мідрашів. Реакція юдеїв законна згідно з Торою, якщо розглядати його слова як богохульство. Але Іван показує, що саме Ісус і є втіленням живого Господа Бога, Яхве, через що закон отримує нове прочитання і розуміння у світлі проповіді Ісуса Христа. Свого часу у великому місті жив один старий був бібліотекар. Він працював у тиші, серед книжок, які майже ніхто не читав. Щодня о 6 годині ранку він приходив, відкривав старовинні шафи і починав читати одну за одною. Молодь сміялася. «Діду, навіщо тобі ці мертві слова? У тебе й так залишається небагато часу». Він відповів: у цих словах є життя. І вони говорять. Ну-ну, знизували плечима. Одного разу прийшов молодий хлопець. Мені сказали, що ви читаєте такі книги, в яких написано щось про вічне життя. Я не вірю в це. Але де це вічне життя? Хто його бачив? Старий усміхнувся, дістав пожовтілу стару книгу і відкрив Євангеліє від Івана, прочитавши: «Хто бере і береже моє слово, повік не побачить смерти».
Це слово? Спитав юнак. Так, але його треба не просто знати, йому треба довірити ціле своє життя і рухатись за ним. Цей молодий хлопець пішов, нічого не відповівши. З того часу минуло було досить багато років. Бібліотека була вже давно зачинена, бібліотекаря вже давним-давно не стало. Але одного разу в цій же залі, де колись була бібліотека, зібралися люди. І один із них, уже сивочолий чоловік, розгорнув пожовклу книгу і сказав: «Тут я почув слова, які залишились живими. Той старий бібліотекар не помер, він живе, бо він беріг це слово, і я тепер його бережу». Отже, слова Ісуса – це не просто історія, це життя, сильніше є за смерть. І хто їх зберігає, навіть померши, житиме вічно. Пам'ятаймо про це, що справжнє життя, вічне життя ховається в словах Ісуса Христа. І хто його зберігає, той це отримує. Христос воскрес!